Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Надь, побачиш в переході таку розчіску, купи мені, дуже зручна.
Добре.
О, Надійка, ну я ж тебе тільки що заплела. Ну. От ти, давай я поправлю тобі зараз. Так.
Ірина Степанівна, а з ким ви розмовляєте?
З Надією. Надя?
Чоловік покинув Ірину, коли її донька Надія була іще зовсім маленькою. Дівчинка росла хворобливою, тому жінка вкладала у неї всі свої сили і душу. Надія успішно закінчила інститут і недавно вийшла заміж. Проте Ірині не подобався зять, якого вона вважала нездарою і ледарем. Видіння, де її доросла донька виглядала маленькою дівчинкою, здалося жінці поганим знаком, тому вона поїхала до бабусі.
І що вона в ньому знайшла? Невизнаний комп'ютерний геній працює над таким перспективним проектом, що скоро всі в золоті будуть купатися. Ага, як же ж?
А сама Надя де працює?
Надя аспірантка, філолог. Такі копійки заробляє, що й сказати соромно. Коротше, сидять обидва на моїй шиї і злазити не збираються. А у те видіння, ну я прямо перелякалась.
Дай руку. А от те видіння показало тобі, як це насправді є. Ти доньку свою й досі бачиш як безпорадне мале дитя, а вона вже доросла, заміжня жінка.
Дорослими люди стають, коли самі себе забезпечують.
Облиш. Дай молодим спокій.
Знаєте, якщо я їх облишу, вони з голоду помруть.
Не помруть. Навпаки, більш самостійними стануть.
Що ж, дякую, ви переконали мене, що я з глузду ще не з'їхала. З усім іншим я сама розберусь.
Ірина була не згодна із бабусею, адже вважала Надію не готовою до самостійного життя. Вона боялася за доньку і не могла припинити про неї піклуватися. Тому, повернувшись додому, жінка вирішила не брати до уваги бабусину пораду, а зробити усе по-своєму. Ірина сподівалася, що зможе вплинути на доньку і розлучити її із зятем.
Привіт.
Привіт.
Мам, нам усім втрьох є про що поговорити. Пішли до нас у кімнату.
Пішли.
Мамо, ми з Вадимом одружені вже 3 роки, і ми довго не могли наважитись на цей крок. Але тепер ми абсолютно певні
Чому?
у тому, що хочемо завести дитину. Але це ж буде твій онук чи онучка, розумієш?
Як ніхто. А ще це буде третя людина, яка сяде мені на шию.
Мам, ну не кажи так.
Поки ваше світле майбутнє існує виключно в проєкті, ваша дитина може бути тільки у мріях. Ясно?
Мам, але...
Собі дати ладу не можете, батьки майбутні. Просто смішно.
Ірина боялася, що дитиною Вадим прив'яже Надію до себе, і дуже сердилася на доньку та зятя за безвідповідальність. Тому наступного дня, коли подруга запропонувала їй піти на відкриття художньої виставки, жінка одразу погодилася, аби відволіктися від неприємних думок. На виставці Ірина познайомилася із чемним та інтелігентним чоловіком Борисом Петровичем. Жінці була приємна його увага, і вона дозволила провести її додому.
Ірина Степанівна, я хотів би подякувати вам за прекрасний вечір. Якби не ви, то мені довелося просто би споглядати творіння таких собі художників. А так я отримав змогу побачити справжній шедевр.
Ну, ви мені просто лестите.
Ані скільки.
Я теж хотіла б вам подякувати за час, який ми провели разом. Мені було дуже добре з вами.
Що ж, якщо наша перша зустріч нам обом так сподобалася, то, гадаю, і друга не розчарує. Пропоную знову зустрітись на цьому тижні.
Вперше за багато років Ірина відчула себе гарною жінкою, і хоч Ірині здавалося, що її час для романтичних побачень давно минув, жінці дуже лестило те, що Борис Петрович зацікавився нею і хотів продовжити знайомство. Проте Ірина не очікувала, що чоловік виявиться таким наполегливим.
Я так розумію, що окрім мене і відчинити нема кому, так?
Ірина Степанівна, так останнім часом це все до вас.
Добрий день.
Я вже дорогу до вашого дому на пам'ять вивчив. Будь ласка, розпишіться.
Так.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.
О, <laughs> що знову твій поклонник, так?
Ти не заздри, а краще принеси вазу.
Усі вази вже зайняті. Мам, ну ти сходи вже з ним на побачення.
Та яке побачення. Хата брудна, як стайня, і ще й тісто на пиріжки підходить.
Ми все зробимо.
О, я знаю, як ви зробите.
Коротше, як хочеш. Хочеш, роби пиріжки, а хочеш, особисте життя влаштовуй.
Слова доньки змусили Ірину задуматися, а може, вона даремно поставила хрест на своєму особистому житті. До того ж, Борис Петрович так красиво і щиро виявляв до неї симпатію, що жінка вирішила дати йому шанс. Після кількох побачень Борис Петрович остаточно причарував Ірину, і вона відважилася прийти до нього у гості. Жінку зворушило те, як чоловік турбувався, аби їй усе сподобалося, і вона відчула, що закохується.
Серце, Боря, що болить? Борь.
Так. Це дивно. Адже я думав, що воно давно перехворіло цією хворобою. А проте ви змусили його згадати, що це таке. Бути щасливим. Відколи я став вдівцем, то не думав, що зможу зв'язати своє життя ще з кимось. А проте наша зустріч багато що змінила. І тепер я вже не уявляю своє життя без тебе.
Борь, не треба продовжувати.
Тобто ні?
Борь, ти став дуже дорогий для мене. Але ну, деякі речі в нашому віці, ну, їхній час вже минув, розумієш?
Ну, що ти кажеш? Який вік? Та я ще... Та ми ще ого-го! Ми цілком можемо бути молодими в душі. І молодятами в житті. Я з тобою взагалі себе хлопчиськом почуваю.
Борь, Борь.
Пропозиція Бориса Петровича була дуже несподіваною, і жінка не була впевнена, що готова її прийняти. Проте й образити чоловіка відмовою Ірина не могла й не хотіла. Після того побачення жінка геть заплуталася. Вона вже розмірковувала над тим, щоб зв'язати свою долю із Борисом Петровичем, але з іншого боку, Ірина боялася залишити без нагляду доньку. Жінка розривалася між бажанням бути щасливою і материнським обов'язком, тож вона знову приїхала до бабусі.
Розумієте, тут така ситуація. З одного боку, ми з Борисом старі вже для шлюбу. У кожного свої звички, своє уявлення про побут.
А з іншого?
А з іншого Надійка з Вадимом. Без грошей, без царя в голові. Дитину вони хочуть завести. За чий рахунок? За мій. Я не потягну.
Не буде твоїм дітям щастя, поки ти їм спокою не даси. І свою, і чужу долю руйнуєш. Накресли на крупі доріжку.
Просто пальцем провести.
Так.
Бачу, цей шлях до весілля тебе веде. І не треба з нього звертати. Твій це чоловік, долею призначений.
А як же ж Надійка моя?
Все в неї добре буде. Виходь заміж і дай їй спокій.
Цього разу Ірина послухалася поради бабусі і невдовзі вийшла заміж за Бориса Петровича. Одразу після весілля вона переїхала жити до чоловіка, а квартиру лишила на доньку та зятя. Проте все одно кожен день жінка дзвонила Надії, продовжувала її контролювати і дуже часто під різними приводами заїжджала до них із Вадимом у гості, навіть без попередження.
От. Привезла вам сирників, хотіла зробити сюрприз.
Вам це вдалося.
Ну, вибачте, що турбую вас у власному домі.
Мам, ну ти ж вже переїхала. Визначся нарешті, в якому домі ти живеш. Дай нам нарешті спокій.
Швидко ви мене виписали. Знаєте, живіть собі як хочете, ноги моєї більше не буде в цьому домі.
Ірина увесь день не могла заспокоїтися і в душі ображалася на доньку. Жінка гадала, що Надії не вистачатиме її материнської опіки та турботи, і вона буде просити її повернутися, але замість цього донька фактично виставила її із власного дому.
Іронька, ти плакала?
Нічого, просто алергія на щось.
Так розповідай.
Надя більше не хоче, щоб я до них приходила, я їм заважаю.
Ну, правильно. Звісно, заважаєш. Дівчинка виросла. Тобі давно треба було це зрозуміти. У неї своя сім'я, у тебе своя.
Та якби ж моя мама мені так в житті допомагала.
А ти просила маму про це, а вони тебе не просили.
Так.
А поміч, про яку не просять, це найбільша шкода. Розумієш? Не переймайся. Скучить ще за тобою твоя Надя.
Ірині було складно відмовитися від звички контролювати Надію, і жінка мучилася сумнівами, чи вірно вона зробить, якщо дасть доньці повну свободу дій.
Як смачно пахне.
Так, сирний суп в кращих традиціях Франції.
Слухай, ну ти наче відчувала.
Відчувала, що?
Ми з тобою їдемо до Парижу.
Ти купив нам тур на двох.
Набагато краще. Фірма відкриває там філію, і мене призначили керівником усього французького підрозділу.
А тепер я б скуштував цей кулінарний шедевр.
Сідай. Так.
Ірина вже не сумнівалася, що прийняла вірне рішення. Вона дозволила собі бути щасливою поруч із коханим чоловіком і більше не збиралася втручатися у життя доньки. Але через тиждень, виходячи з роботи, Ірина раптом побачила Надію, яка чекала на неї біля офісу. Донька була уся в сльозах.
Що сталося?
Мам, ми з Вадимом розлучилися.
Він тебе скривдив?
Він мене кинув.
Ну, нічого. Ну, дівчинко, ну нічого. Ти нарешті позбавилася цього свого нахлібника. Врешті-решт знайдеш собі нормального чоловіка.
Кого я знайду? Кому я потрібна?
Ти такого не кажи навіть. Ти в мене красуня, ти розумниця, та будь-хто буде радий такій дружині.
Мам, мені гроші треба. А то я вже усю свою зарплатню витратила, навіть в борги влізла. <laughs> Мені навіть їсти немає що, і йому все одно.
Так, на, тримай. Це на перший час вистачить. З боргами ми розберемось, не хвилюйся. Я у Борю візьму. І забудь про свого Вадима.
Мам, ти в мене така хороша. Я на тебе просто не заслуговую. Я це тільки тепер зрозуміла.
Як я тебе в такому стані залишу, скажи мені. Треба все відміняти. Тільки як Борі про це сказати?
Та ні, не треба нічого відміняти. Ти що? Я знайду собі кращу роботу, а як не одразу знайду, то ж <laughs> грошові перекази вони по всьому світі працюють.
Ти права, мабуть. Тільки знай, що я завжди поруч, добре?
Ти не хвилюйся, я зможу про себе подбати.
Ірина дуже зраділа, що донька із зятем нарешті розійшлися, як вона і мріяла. Але тепер жінка не знала, як їй залишити Надію одну без підтримки. Тому Ірина знову приїхала до бабусі за порадою.
Баблюб, я не знаю, що мені робити. Якщо я не поїду, Боря образиться. А як же ж я Надюшу саму залишу? В неї все в житті не клеїться зараз. І все через цього придурка, ще й кинув її.
А від мене що хочеш?
Ну ви подивіться, чи може ритуал якийсь проведіть. Чи не втрачу я Борю, якщо не поїду з ним, а лишусь на деякий час тут.
Я і без ритуалу бачу. Тобі треба їхати. Якщо лишишся, тоді дійсно Бориса можеш втратити.
Ну, гроші, припустимо, я і звідти зможу їй висилати. Але ж як я її одну в квартирі залишу? Молода дівчина мало чого. Який би не був той Вадим, але все ж таки в неї чоловік був поряд.
Дай мені річ, яка твоїй доньці належить. Вона в тебе з собою є. Лежить у сумці.
Та яка річ, в мене немає нічого. О, є гребінець Надюшкін. Такий зручний, я якось користувалася, лишила його собі.
Бачу біди твоєї доньки. Не через твого зятя, а через тебе. Вдачі ти сама її позбавляєш.
Та ну що ви таке кажете? Я заради своєї доньки на все готова. Та які біди у неї через мене можуть бути?
Ти її грібінцем користуєшся, а цього не можна робити. Саме так ти в неї вдачу забираєш. А через це твоя донька може багато помилок наробити. Та вже й наробила.
Які помилки? Ви про що?
Моя тобі порада. Поверни гребінець доньці та їдь за своїм чоловіком, поки ще зовсім її не втратила.
Добре.
А про зятя твого я так тобі скажу.
А от про нього, вибачте, я точно слухати нічого не хочу. До побачення.
Ірина вирішила зробити так, як радила бабуся, і почала збиратися до від'їзду за кордон.
Іренька, я тут дивлюсь виписку по кредитці, що я тобі дав.
Угу.
Ти не думай, мені для тебе нічого не шкода, але в Парижі на нас чекають великі витрати. Ти не могла б трохи стиснути свій бюджет? Поки що.
Добре, Боренька, да.
Я трохи не розумію. А на що ти витратила 30 тисяч? Ти ж наче нічого такого і не купувала.
Я дала гроші Наді.
Нащо?
Ти ж знаєш, від неї пішов Вадим. Залишив їй такі борги. Ну, я вирішила допомогти. Чи ти проти?
Не в тому справа. Просто за декілька днів до того вона приходила до мене, я також дав їй гроші. Майже таку саму суму.
А чому ти мені нічого не казав?
Вона просила не говорити, мовляв, ти сердитися будеш.
Мені все дуже не подобається.
Іра, ти куди?
Ох, хочу сходити поговорити з донькою. Не люблю брехні. Я швидко.
Ірина, не зволікаючи, вирішила поїхати до доньки, аби все з'ясувати. Коли жінка зайшла до квартири, Надії вдома не було. Але Ірина вирішила будь-що дочекатися її повернення, аби відверто поговорити. Проте Ірину дещо сильно здивувало. У вітальні вона помітила речі її колишнього зятя, який, за словами доньки, вже давно не жив із нею.
Мам, а що ти тут робиш?
Вирішила прийти дізнатись, чого це моя дочка мене обманює. Це чи Іра, чи Вадима?
Так, я тобі все поясню.
Ви помирилися, і ти мені нічого не сказала.
Ні, ми й не сварилися.
Як так?
Розумієш, я вигадала цю історію з розлученням для того, щоб ти дала мені грошей. Просто проект Вадима, він уже на фінальній стадії, а раптом фінансування припинилося.
Чекай, ти взяла гроші для Вадима?
Так, ну ми вклали їх у проект. Ми вам все повернемо.
Ну як ти взагалі могла так вчинити? Ти обдурила мене, Бориса Петровича. А якщо твій Вадим прогорить з цим проектом, що ти будеш тоді робити? Ти красти для нього почнеш. Чого ти в нього вчепилася? Я взагалі не розумію. Ну?
Тому що я кохаю його. І чекаю від нього дитину.
Ти тільки зараз мені вирішила про це сказати.
А ми намагалися тобі сказати. Але ж ти і слухати не захотіла. Ти ж тільки себе чуєш.
Жінка була шокована вчинком Надії. Вона вже шкодувала, що раніше не послухала бабусю і не припинила втручатися у її життя. До того ж Ірина згадала, що має повернути доньці розчіску, аби не забирати її щастя та вдачу.
Знаєте що? Живіть як хочете, але вже без мене.
Серце жінки стискалося від образи і болю. Вона ніяк не могла повірити у те, що рідна донька брехала їй стільки часу. Ірина не сумнівалася, що на хибний шлях Надію підштовхнув Вадим, і краяла себе за те, що не вберегла доньку від його впливу.
О, Ірина Степанівна, як добре, що ви тут. Ви до нас?
Тобі не соромно мені в очі дивитися? Ти змушував мою дочку брехати, виманювати гроші для себе у мене і мого чоловіка.
Брехати? Ви про що взагалі? Ви ж самі дали гроші Наді на мій проект. Я ще й здивувався, чого це раптом ви повірили в мене.
Бо вона мені сказала, що ви розлучилися, і я вирішила їй допомогти.
Тепер все зрозуміло. Ви вибачте мене, я не знав, правда. Але я готовий все повернути. До копійки.
Я цю пісню вже чула.
Та правда, я прямо зараз можу. Мій проект купили, і сьогодні був перший транш грошей.
Хоч одна приємна новина за сьогодні. Ой, виходить, я даремно в тебе не вірила, вибач. Гроші брала у Бориса Петровича, от йому і повернеш. Мені час іти. Ти.
Бережи мою Надю. І вітаю з дитинкою.
Невдовзі Ірина разом із Борисом Петровичем поїхали до Парижу. Згодом жінка зрозуміла, що сама винна у тому, що сталося, тому пробачила Надію, і вони помирилися. Ірина більше не втручається у стосунки своєї доньки з чоловіком і більше ніколи не бере чужий гребінець. Бо, як каже бабуся, якщо користуєшся розчіскою іншої людини, можеш ненавмисно позбавити її щастя та вдачі.